Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижки на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 6490 за штуку, а від двох штук по 4990 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами. А від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених. А вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика Корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метру діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%. Тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем. тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижки на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метру діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів ЛЕГО. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Всім привіт! Сьогодні я була в матері, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів Цілі зернові макарони та спегаття набагато корисніші, ніж білого борошна. Псану зелена гречка і волосково сочевиця – мій топ круп. Беру чия для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата на омага 3 Взяла арахісову пасту, бо мій антидепресант, ливку олію взяла для салатів, кокосову взяла для жар. Треба взяла спробувати. Ліну, олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мегдалеве борошно для безглютанових солодощів, і рисове теж взяла. Беру мигдаль і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільму. Кориця для кави по четвергам, кокосове бариста молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі сталі, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше, ніж 75% кави, тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх субтитры. Сума закупки Стела 6894 гривні. Всім привіт! Сьогодні я була в матрі, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ-продуктів. Цільнозернові макарони та спагаті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшонозила награчка і волоскова сочевиця – мій топ-круг. Деручила для пудингів, беру ти в власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата, на омега 3. Взяла арахісову пасту, бо мій антидепресант, ливку валів. Для салатів, кокосову взяла для жарки. Я взяла спробувати ляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглітанових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бересте молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стеві. Вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж 75% какао. Тоді вони дійсно. Корисні і взяла корм для своїх попіків. Сума закупки склала 6894 гривні.